Привіт, кохана. Це я, Артем.
Привет, мне дали позвонить, сказать, что нас готовы обменять. Как ты там?
Обмін військовополоненими – одне із зобов'язань, передбачених Мінськими угодами. Щоправда, вже понад рік у цьому питанні не було жодних зрушень. Традиційно ця тема реанімується перед новорічними святами. Ось і нині активно обговорюється можливість обміну 74 українських військовополонених на 306 бойовиків угруповань ЛНР та ДНР. Чому цей процес такий мегаскладний?
Скількох вже обміняли?
За даними СБУ, станом на листопад 2017 року із сепаратистського полону звільнили 3140 українців. Найбільше після Іловайського котла та операції довкола Дебальцевого. Безпосередньо на лінії розмежування українській стороні вдалося визволити майже 1600 людей. Точна кількість невідома, бо крім СБУ, про обмін із бойовиками домовлялися і волонтери, і бойові командири, і навіть деякі батьки самі приїздили до сепаратистів із викупом за своїх дітей.
Скільки ще залишилося?
Вже понад рік родини полонених можуть бачити своїх синів, чоловіків та братів хіба що у сюжетах російського телебачення. За даними СБУ, нині у полоні сепаратистів 158 українців. Місце перебування 95 встановлено, і сепаратисти визнали, що ці люди в них є. Щодо решти 63 досі невідомо, де вони і які групи бойовиків їх утримують. Крім того, є ще величезна кількість зниклих безвісти. За даними СБУ, це 403 людини. Волонтери ж заявляють про майже 700.
Чому так повільно?
Із засідань тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі випливає, що причина в узгодженні списків. Бойовики вимагають видати їм серед іншого і колишніх беркутівців, відповідальних за злочини на Майдані і причетних до пожежі в Одеському будинку профспілок. Українська сторона такі вимоги категорично відкидає, адже це ніяк не пов'язано із АТО. Деякі експерти вважають, що обмін не в останню чергу блокується Кремлем, адже українські заручники – зручний спосіб тиску на Київ. Про те, що Кремль контролює цей процес, свідчить і той факт, що про актуальний обмін заговорили після неформальної зустрічі кумів Володимира Путіна та Віктора Медведчука. Родичі військовополонених згодні на будь-яких посередників, аби тільки їхні рідні повернулися додому. Українська сторона неофіційно каже, ймовірність того, що обмін таки відбудеться, 90%.